Станом на зараз у нас на річці Дніпро у створі поста Херсон спостерігається поступове зниження рівня води, і він перевищує норму на 14 сантиметрів. Тобто фактично вода вже зійшла, ну, наближається до того, щоб повернутися до позначки 0. На 14 сантиметрів тільки перевищує. Нагадаю, що перевищення саме на 6 червня, 7 червня, там пікові значення, вони були понад 5 метрів. 5 метрів 20 сантиметрів десь так. Зараз фактично вода впала на 5 з чимось метрів. За добу вона впала на 3 сантиметри. На жаль, на Каховському водосховищі ми не можемо зараз заміряти рівень води, тому що вона впала достатньо сильно, там більше ніж на 7 метрів, і далі вже наші гідрологи не можуть заміряти рівень. Тобто фактично тому, що просто була осушена велика частина території. Підтопленими залишаються 3 населені пункти, це 214 будинків на правому березі річки Дніпро і 17 населених пунктів на тимчасово окупованій території. Всього по Херсонській області у нас евакуйовано 2783 особи, у тому числі 309 дітей та 80 маломобільних осіб, а також 284 тварини. Розгорнуто роботу 14 евакуаційних пунктів. Більшість з них знаходиться саме в місті Херсон. За минулу добу мешканців міста Херсон забезпечено технічною та питною водою. Всього у нас до ліквідації наслідків залучено 1407 осіб і 122 одиниці техніки. З них від ДСНС 338 осіб, 54 одиниці техніки та 68 мотопомп.